Слава нашим З С У й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим З С У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
З Днем захисників і захисниць! Тримаємося, нас не подолати. Є прикростей багато і таємниць, але народ наш заслужив на свято у День захисників і захисниць. Сьогодні непрості часи в країні. Кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі – вороги лукаві. Набрався лиха наш народ сповна. Ми сильні духом, непоборні, вільні, із наших уст звучить, зі зброї і дзвіниць. Серця й кордони українців нероздільні. Із Днем захисників і захисниць!
На варті нації Ігор Козак. Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро, іржали коні, степи виднілись вблизині. З османським Кримом в прикордонні могутні козаки жили. Були відважні і сміливі, відстоювали наш нарід. Щоб зазіхнути окупанти на січ козацьку не змогли. Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін. Славетні козацькі вої, що українство зберегли, не дали розтоптати парость, корінням дали прорости, могутній нації незламній, на Богом даній нам землі.
Привітання з Днем захисників та захисниць України та з Днем українського козацтва. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки, вам дякуєм за Україну, не дали впасти на коліна, козацька пісня в серце лине, хоч вже давно пройшли віки. Ви зберегли нам Україну, навіки славні козаки, ви є відважні і сміливі, відстояти наш нарід, щоб зазіхнути окупанти на Україну не змогли. За нашу рідну Україну, що ви зберігаєте тут ви, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Добрий день! Вітаю зі святом захисниць і захисників України та зі святом українського козацтва. Яніна Мельник. Козацтво слава України! За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво, слава України, це гордість наша всенародна.
Шановні захисники і захисниці України, хочеться привітати вас зі святом. Ви довели, що є гідними нащадками українського козацтва. Щиро зичу вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба.
Анатолій Розумний. Спасибі вам, захисники вітчизни. Спасибі вам, захисники вітчизни, усім, хто землю рідну боронить. В боргу ми перед вами, аж до тризни. Хай Матір Божа вас усіх хранить. За вас щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся, живий, здоровий, я молю його, щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв, малеча мамі, тату, щоб всміхалась, щоб в мирнім небі журавель кружляв. Згадаю всіх я, ставши на коліна, життя своє віддав хто у бою, за свою матір, неньку Україну, в скорботі голову свою схилю.
Вітаю вас з Днем захисників та захисниць нашої України. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок. Сиву-сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без упину ляхи, турки та татари, москалі та яничари. Щоб палить сади і хати, щоб людей неволю гнати. Козаки скликали раду. Не буде ворогу пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорозькі козаки. І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич.